Ну розкажіть глядачам, бо заборонили знімати, розкажіть, щоб всі побачили, що
Я журналіст, я вже говорив.
ви як журналіст висвітлювали події, так?
Да.
А був такий факт, що ви залазили на грейдер, ні?
Прошу?
Ну, був такий факт, що ви залазили на грейдер.
Звичайно, був.
А ну, поясніть, навіщо?
Багато. Там пів Києва, там пів Києва залазило на той грейдер.
Тобто вам було цікаво, тому ви залізли.
Порошенко, Петро Порошенко теж залазив.
Все, я хотів просто почути це від вас.
Залазив, тому що я журналіст, мені дуже, дуже добрий панорама.
Ракурс, зрозуміло, нема питань, дякую.
Все.
А розкажіть, як вас затримували?
Затримували на заправці. Вийшов з заправку, власне, от є свідок, власне, мій товариш Куліковський. І просто нас скрутили, кинули в машину, не представились, хто вони.
А ви просили представитись, там, показували посвідчення?
Ніхто тільки нас
Ви запитайте прокурора, чи вона знає про те, як затримували людину.
Та вона все знає.
А то вона вважає, що тут усе правильно, все законно, все докази, фотоматеріали відповідають справі.
Вона знає все.
Так і що, вас били, Андрій?
Так.
Вас били?
Вулиця.
Хто бив?
Працівники, які мене затримали.
Прокурора питайте, що ви людину?
Причому в приміщенні УБОЗу.
Людей питати не треба, треба питати істот, які вдягли погони і вважають, що вони можуть судити людей ні за що. Їм закони не писані.
Це не прокурор, що це тварина.
Правильно. Так я ж і кажу, це не людина, це істота.
Вас повезли куди? В СІЗО відразу?
Да, відразу в СІЗО. Не допустили, причому після того, коли натовп прийшов під УБОЗ,
Їй би мішок на голову вдягли на заправку.
Записати інтерв'ю з Дзиндзя, а потім з вами.
натовп надурили, що його там немає.
Майте повагу. Майте повагу до
Що мене там немає. Адвоката туди не пустили в приміщення УБОЗу. Мені відмовило в будь-якому захисті. Будь-якому.
Скажіть, будь ласка, це правда, що до вас адвоката не запускали після затримання одразу?
Так, да, звичайно. Я, власне, про що щойно сказав.
А як прізвище адвоката, якого не запускали?
Смалій.
Смалій, так?
Смалій.
Це було в ГУБОЗі, мається на увазі?
В УБОЗі, так. Да.
А у котрій годині вас затримали?
Затримали приблизно в 3-й годині. Тобто час було для того, щоб мене відвести в суд.
А якого числа? Якого числа?
Третього? Да?
П'ятого, так?
П'ятого.
А коли ви вперше побачили свого адвоката?
Перше я побачив це на суді.
Тобто це наступного дня вже?
Да. Да, наступного дня.
А що весь час вони з вами робили? Вони проводили слідчі дії, так?
Жодних слідчих дій не проводилось. Там взагалі було тільки вже коли мене привезли, ну, попереднього затримана ТВМ, чи як його, В приміщенні вже ТВМ, коли мене оглядали, побачили синці, і тоді мене викликали швидку.
ТВМ. Відмовились приймати, А, викликали.
Коли швидка приїхала, сказали, що йому треба в
Лікарню швидкої допомоги.
Да, швидку допомогу.
Швидка поїхала, мене не дали її забрати швидкі.
Тобто вам, ну, вас не госпіталізували, так?
Ні.
А хто це?
Мене госпіталізували працівники Беркута.
Лікарі відмовились госпіталізувати? А Беркут не дав госпіталізувати.
Да. Причому, коли мене довезли туди, мене туди везли 2 години. Я там був 5 хвилин. Там мене встигли тільки зробити рентген, і мене, можна сказати, звідти викрали. Під руки.
Тобто лікар вас не виписував?
Ні, мене просто звідти викрали.
Змушують людину тримати під вартою. Звичайно, а в чому погроза?
А зараз
Що ви на сайті Верховної Ради є. Давайте разом сфотографуємо.
нормально себе почуваю. Мене голова боліла.